Ту-ту-ту-ту-ту. Сусіди, сусіди. День восьмий, восьмий інсайт. Давайте поговоримо про автоматизацію. Це улюблена тема з точки зору тестування і взагалі всього іншого. Всі люблять будь-яку таку автоматизацію, щоб вона працювала і все робилось за вас. Так ось є одна проблема і ось така думка. Якщо ви автоматизуєте неефективні процеси, ви будете масштабувати неефективність вашої системи. Тому перед тим, як щось автоматизувати, найкращий спосіб — це не автоматизовувати, а краще пропрацьовувати ваші процеси. Бо коли у вас вже випрацьована буде система, яка буде ефективна, тільки тоді ви будете масштабувати ефективність, а не неефективність. І саме тому, коли ви там починаєте десь працювати, або коли вам одразу кажуть, треба нам автоматизація, усюди потрібна автоматизація. Але якщо ви, ви не опрацювали ваші процеси, ви будете генерувати тільки waste і генерувати додаткову неефективність вашої системи. Після якогось часу ви просто так от візьмете і загнетеся, так, і все. Такі думки, друзі. Восьмий день.